Вітаю вас приблизно у сьомій чи восьмій частині відповідей на питання і у першому відео в цьому календарному році. Як борешся з прокрастинацією? Ні один з тих способів, що я пробувала на сьогоднішній день, мені не допомагав стовідсотково, але у будь-якому разі я думаю, що краще функціонувати хоча б частково, ніж ніяк. Краще зробити хірово, чим зовсім не зробити. Прокрастиную я зараз більше через те, що більшу частину часу всі мої думки просто якось хаотично зливаються в купу, і я знаходжуся в ступорі без розуміння, що саме мені треба або взагалі що мені хочеться робити. Зараз буде не реклама, але ну так вийшло, що якраз під цю проблему мені кілька тижнів тому попався непоганий TikTok, в якому чувак рекомендував ось цю апку, яка працює як щось типу списку справ, які ти перетворюєш на такі собі I R L-квести і отримуєш там за них експу, апаєш level, там ще падають всякі предмети, типу там шмотки чи пети і так далі, і так далі, там різні приколи ще є. І чомусь, не дивлячись на те, що мотивація від пікселів на екрані досить умовна, але її вистачає, щоб заходити туди щодня і чекати, що б такого можна зробити, щоб відчувати, що день хоча б пройшов немарно. У мене там записані навіть такі, ну, банальні штуки, типу там почистити зуби, або вийти на вулицю, помалювати там одну годину, одну годину не втикати в TikTok, бо я зараз просто хочу менше сидіти в телефоні. Я не буду прямо детально описувати принцип роботи, але, звичайно, я залишу лінк в описі відео. Якщо вам теж подобається, як і мені, ідея гейміфікації щоденних справ, то раджу скачати і хоча б один-два дні її потестити. Крім того, я намагаюся використовувати будь-який хороший настрій для того, щоб виконати якусь частинку справ. Коли його нема, то я пробую ділити всю роботу на найдрібніші куски і робити їх по одному за раз. В тому числі я записую ці куски в список справ і викреслюю кожен окремо після завершення, щоб знову ж таки було якесь відчуття виконаної роботи. Ще дуже допомагає обмеження кількості прочитаних новин та скрін-тайму в телефоні в цілому. Не скажу, що в мене прям супер виходить це робити, але коли все ж таки вдається, то я прямо явно бачу, що я відчуваю себе краще. Так ніби весь рій думок в голові затикається, і ти починаєш нарешті чути свій внутрішній голос, починаєш там щось хотіти, якось генерувати ідеї і просто хоча б звертати увагу на те, що відбувається навколо тебе. Ще я зрозуміла, що роботу треба робити, коли вона робиться. От у вас буває таке, коли дивишся на свою фотку, і ти наче вийшов симпатично, гарна фотка. Але чим довше ти на неї дивишся, тим більш стрьомним ти собі здаєшся.
І я думаю, що у роботи теж є такий якийсь короткий момент початкової мотивації, в який треба встигнути доробити основну частину справи, бо якщо не встигнути, то ти або перегориш, або від занадто довгого споглядання на предмет своєї творчості ти почнеш шукати там якісь помилки, якісь неточності, там тобі захочеться поміняти те, або те, або те, і в результаті діло ризикує бути закинутим і недоробленим. У мене вперше в житті почало з'являтися стільки недороблених речей. І я не маю на увазі скетчі, це прямо малюнки, які я там кинула на половині лайну, або якісь недошиті штуки, недотикані килимки, недозняті відоси. І все тому, що я не встигаю їх доробити до моменту, коли вони мені будуть здаватися стрьомними. Можливо, це не виглядало як якась там корисна порада, але я взагалі-то хотіла сказати, що просто не варто братися за багато штук одразу, а краще зосередитися на тому, що на що зараз є натхнення, і доробити, поки не пізно. Звичайно, це якщо у вас в голові все працює так само, як у мене. Будуть ще якісь розгляди техніки, як от те величезне порівняння графічних планшетів, чи щось приблизно схоже. Будуть, по-перше, якщо я буду мати таку фінансову можливість, і, по-друге, якщо знайдеться якась цікава техніка, на яку б мені прикольно було б зробити огляд. Я, якщо чесно, останнім часом зовсім не слідкую, що там випускають і чи випускають взагалі. Абсолютно не в курсі. Але якщо ви знаєте, що зараз є якісь прикольні, там, цікаві претенденти на огляд, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я подивлюся. Що змінилось на твоєму каналі після того, як ти перейшла на українську? Перегляди відео зменшились, звісно. Правда, мені складно сказати, яка саме кількість відвалилась через мову, а яка через те, що відео просто тупо <laughs> дуже рідко виходять. Але, можливо, з часом буде якось зрозуміліше. У відписках це було, здається, тисяч десять тут і ще десь біля п'ятнадцяти тисяч в Інстаграмі. Не знаю, напевно, воно б мене якось більше хвилювало, якби я, знаєте, е, типу, фігачила контент, і він би там не отримував охоплення, і люди б відписувались і відписувались. Але оскільки контенту немає, <laughs> то е, якби виходить, що і жалітися я можу тільки на себе і на свою продуктивність. І я не можу там спихнути погану статистику на перехід на укрмову, хоча я і розумію, що якась частина відписалася саме по цій причині, але дуже складно зрозуміти, скільки саме людей. Також я отримала велику кількість як хороших, так і поганих коментів. Реакції розділилися, мабуть, десь п'ятдесят на п'ятдесят, теж складно сказати.
Бо багато жесті я повидаляла і продовжую, насправді, потрохи видаляти. Ну, якщо не щодня, то як мінімум щотижня якісь такі чувачки зальотні з'являються. Я думаю, що за цей рік я заблокувала руками точно більше тисячі людей тільки на Ютубі. На щастя, мені з банами допомагали, мені не довелося всі ці коменти читати особисто. Навіть, насправді, ті, що я читала особисто, в мене так погіршилася за останній рік пам'ять, що я вже просто не згадаю, що люди писали. Такий приємний кешбек за втрату робочих мозкових клітин протягом останнього року. Як ти відносишся до ел ге бе те ка і плюс ком'юніті? Відношуся добре. Що думаєте про художні артбуки і зіни? Чи є сенс в них брати участь і чи просуває це тебе як художника? Якщо це питання про ті зіни, де збирається купа художників і малюють на єдину тематику, то участь в ньому дасть вам плюс одну картинку в портфоліо, якісь потенційно корисні знайомства і, можливо, трохи піару, хоча зазвичай небагато. На мою думку, це скоріш такий passion project, коли профіту не дуже багато, але було весело. Ну і потім ще в тебе вдома буде на поличці стояти якась красива збірка, де всередині є твій малюнок. Якщо питання про соло-творчість, коли сам малюєш свій комікс чи зін і продаєш його на фестах, чи, може, якщо пощастить, через якесь видавництво, то на такому, я думаю, можна і грошей заробити, але яку саме суму буде залежати від вашої популярності або якості виданого продукту. Асю, яке в тебе улюблене місто в Україні і чому? У яких містах ти вже була і у котрих хотіла би побувати? Я була у Києві, Житомирі, Одесі, Львові, Донецьку, Харкові, Івано-Франківську, Кам'янці-Подільському, Севастополі, Сімферополі, Ялті і деякій кількості або більш маленьких міст, або міст, в яких я була проїздом, і я їх враховувати не буду, інакше моя відповідь затягнеться надовше, ніж мені б хотілося. Улюблені міста в мене Київ, бо я там живу, і Севастополь, бо я дуже багато разів там була, коли була маленька, і маю таку трошки ностальгію. Ну, а з тих міст, де я хотіла би побувати, я точно не в усіх містах була в Криму, і, здається, я ніколи не була в Тернополі. Було в тебе те, що мріяла про переїзд з України, а після початку дій нікуди вже не хотілося, не сподобалось там. В мене є таке враження, що люди діляться на два типи. Ті, які після поїздки в Європу прям жорстко хочуть там жити, або ті, хто навпаки починають думати, що вдома, в принципі, було не так і погано. І я обидві ці людини.
Вперше мені перехотілося переїхати в Європу, коли я поїхала на навчання до Чехії і якийсь час там пожила, маючи можливість зацінити общагу в дешевому районі там не столичного середньостатистичного міста. І вдруге, після того, як я почала заробляти якісь, ну, нормальні гроші, частіше кататись по Європі, і вирішила, що мені, мабуть, вигідніше жити в Україні, а туди їздити тільки на відпочинок. Звісно, я не думаю, що у нас там краще, ніж в Євросоюзі, у них об'єктивно вищий рівень життя зараз, але якщо я зважую всі плюси і мінуси такого переїзду, то останні, може, там років чотири-п'ять для мене переважає моє життя в Києві. Хоча останній рік, я думаю, що, мабуть, було б класно з самого початку народитися в Європі і просто не проживати війну особисто. В тебе був період, коли ти малювала, але кожен малюнок – це окремий стиль. Якщо так, то як ти зупинилась його змінювати? Це було якраз десь, може, перші років п'ять з того моменту, як я почала малювати вперше. І насправді це, ну, нормально. Я думаю, що у всіх так, ні у кого немає свого стилю з самого початку. Мені здається, що я не зупинилася змінювати стиль, бо він в мене насправді змінюється і дотепер, що деякі люди навіть помічають і пишуть мені іноді. Скоріше, швидкість цих змін почала різко зменшуватися, коли я малювала якісь речі і раптово розуміла, що мені чомусь дуже подобається результат. Думаю, що в той період я почала якраз активніше дивитися на роботи інших художників і бачити, що там якісь речі можна робити так, або так, там, або так. <laughs> Якось так. Чому котика назвали саме Чіпсік? Пропоную вам обрати один з трьох можливих причин варіантів, а десь в кінці відео я скажу, яка саме була вірною. Якщо б в Україні були б дуже круті вузи, ти б довчилася до кінця? Мені насправді дуже подобався мій вуз. Він, можливо, був е, у той час по фінансуванню зовсім-зовсім не крутий, але це прям дуже сильно компенсувалося такою загальною творчою атмосферою і людьми, які там навчалися. Можна було суперлегко там знайти знайомства в там кіношній, анімаційній, телевізійній, театральній, я не пам'ятаю, які там ще були спеціальності, сферах. До нас тоді вже навіть починаючи з першого курсу, декілька разів приходили чуваки і прям шукали собі вже працівників там на анімаційній студії. У нас е, тоді хтось з ходу з першого курсу пішов працювати. І я не пам'ятаю, та людина в результаті там довчилася чи ні, але в будь-якому разі вона зробила правильний вибір, тому що на роботі досвід отримується набагато швидше, ніж на парах. Плюс можна починати вже швидко розповідати, що в тебе є типу робочий досвід, і виходить, що ти вже в сімнадцять років починаєш працювати, а в двадцять один, коли люди тільки-тільки закінчують університети, в тебе є вже чотири роки трудового стажу.
Може, це не зовсім підпадає під те поняття крутого, яке малося на увазі в питанні, але у будь-якому разі я перестала там вчитися не тому, що мені не подобалось, а тому, що мені просто не вистачало одночасно сил і на Ютуб, і на ходіння на пари, і я вирішила обрати більш перспективний, на мою думку, на той час варіант. Чи важливо, на твою думку, бути популярним, якщо ти художник? Я думаю, що це дуже залежить від цілей, яких ти хочеш досягти, і чи важлива велика аудиторія для тебе особисто. Комусь, наприклад, цілком вистачає розуміння своєї цінності, коли там йому виписують чеки за картини на тисячі доларів. І я точно знаю художників, які є фінансово успішними з відносно невеликою кількістю підписників, бо вони або працюють в компаніях і не беруть там комішки, не беруть фрілансерські замовлення, або це люди, які є, так скажемо, популярними у вузьких колах людей, які такі замовлення роблять. Як правило, це якісь більш вузьконаправлені сайти, типу там ArtStation, чи Fiverr, чи Behance, куди люди заходять конкретно з наміром дати тобі грошей або захантити тебе в свою компанію. Тому конвертація підписників в гривні буде в десятки чи навіть сотні разів вищою там, ніж в там Інстаграмі, Твіттері, Девіантарті, де люди в основному підписуються, щоб просто дивитися прикольний контент. Якщо дивитись на це питання з точки зору відчуття власної соціальної цінності, то мені, як людині, якій часто не вистачає якоїсь там людської взаємодії І Р Л, відгуки аудиторії дуже важливі. Проте зазначу, що мінімальна кількість підписників, яка потрібна для того, щоб отримувати якийсь нормальний фідбек, не така вже й велика. Чи є якась річ, зв'язана з твоїм каналом тобою, яка вже страшно набридла, але настільки в'їлась, що ти не можеш або боїшся її прибрати? Яка? Мене, до речі, вже давно дістав мій нік в Інстаграмі, і я м- хотіла його змінити, не знаю, останні декілька років, я вже не пам'ятаю точно з якого часу, але всі слова, які мені потрібні, вже давно зайняті, тому я сиджу як є. Ще є одна трохи зворотня проблема, яка, мабуть, більше виглядає як конфлікт моїх внутрішніх установок. Це така моя думка, що контент повинен бути винятково оригінальним, там якимось мінімально заюзаним, просто дуже новим. А інша частина мене хоче малювати одних і тих самих котиків там раз за разом, просто поки вони в мене там з вух не полізуть. Або, не знаю, там робити якийсь знайомий, зрозумілий, комфортний контент, повторно і повторно, якось, наприклад, якраз це відео з відповідями на питання. Це буквально єдиний повторюваний формат в мене на каналі, який я робила там більше, ніж два рази.
І хоча я розумію, насправді, що в такому контенті немає, ну, нічого страшного, деякі люди там весь свій TikTok-аккаунт будують на одному відосі, який вони просто перезнімають там знову і знову з незначними там змінами, чи просто під різну музику, і всіх все влаштовує, там глядачі задоволені. <laughs> Але якось просто складно чомусь це в собі поламати. Хоча є багато штук, які б я, ну, саме з свого контенту з радістю хотіла б повторити, тим більше якісь там відоси, які були дуже-дуже давно. Яку б головну перевагу і головний недолік ти виокремила в роботі блогера? Я вже, мабуть, настільки розділилася з образом себе як блогера в своїй голові, що відчуваю себе, мабуть, як е, чувак, який після школи там переїхав далеко, потім повернувся додому і розуміє, що він вже абсолютно не в курсі, що відбувається там у його колишніх друзів і навіть у його колишнього там кращого друга. Ви вже просто дві чужі різні людини, які один одного не розуміють. Оце зараз я і я ютубер. Я, мабуть, зараз більше сприймаю себе як просто такого вільного чувачка-художника, який там шукає себе приблизно на рівні того, ким я була до дві тисячі вісімнадцятого року. Але на питання, звісно, все одно відповім. На мою думку, головна перевага бути блогером – це свобода дій в плані графіку і свобода дій в плані вибору роботи. Ти якби керуєшся тільки своїми власними стандартами якості, в тебе немає там начальства, за виключенням тих маленьких шматочків, де тобі потрібно вставляти рекламу. Хоча зараз, насправді, вже, я думаю, подібна свобода є у багатьох професій. І ще одна перевага – це своє власне ком'юніті людей, яке тебе приймає. Ти завжди знаєш, що що б не сталося, хоча б одна людина з цих тобі точно напише і підтримає. Це така доволі ефемерна дружба, яка заповнює недостачу І Р Л спілкування, але іноді це може перерости в щось більш істотне. Думаю, точніше, я не думаю, я точно знаю, що багато хто з блогерів так собі, наприклад, знаходив друзів серед підписників. Я особисто знаходила, як мінімум, хороших знайомих, але це вже не по темі. А недоліки – це якраз протилежна сторона переваги, яку я назвала. Це те, що ти сам один за все відповідальний. Тобто нема кому там підстрахувати твою жопу, якщо що. Результат на всі сто відсотків залежить від того, як ти сильно в це вкладаєшся і як якісно ти працюєш. Мені, наприклад, іноді не вистачає в цьому плані якоїсь впевненості в завтрашньому дні, тому що я знаю, що я не можу там покластися ні на кого, окрім себе в своїй роботі, або мені не вистачає там штурханців від начальства, щоб швидше щось робити. І, можливо, мені також не вистачає дедлайнів, тому що мені ніхто їх не ставить, а сама я не можу собі їх поставити, тому що я розумію, що нічого не отримую за те, що я в них не вкладуся, тому я в них і не вкладаюся. А якщо нема дедлайна, то часто немає і зробленої роботи.
Що ви можете порадити тим, хто починає малювати з думками про один стиль, а в процесі, тим паче в кінці, малюнок переходить в геть інший? Маю на увазі, хочу намалювати просту картинку у стилі на кшталт Steven Universe з приглушеними кольорами, а виходить надто деталізовано та анімешно. Я раджу протягом всього процесу малювання тримати перед очима референс необхідного стилю, може навіть декілька референсів, і звірятися з ними регулярно. До речі, аніматори в студіях, коли малюють, анімують якихось персонажів, так і роблять. Вони навіть не підходять до роботи без детальної схемки персонажу, приклеєної там скотчем на стіну за робочим столом. Це абсолютно нормальна штука. Можливо, також є сенс, ну, чисто в тренувальних цілях, нікуди це не публікуючи, спочатку перемалювати або обмалювати пару зображень в тому стилі, який ти хочеш отримати, щоб краще зрозуміти, як він працює, і набити руку. Ти вже не перший рік займаєшся малюванням і за цей час встигла багато чого зробити, ті ж наліпки до прикладу. Так ось, чи є в тебе якась глобальна мета, ціль, мрія як художника? До минулого року я якийсь час хотіла зробити гру і хотіла зробити магазинчик. На даний момент залишився тільки магазинчик, бо це все, на що вистачає сил на зараз. Але якщо до кінця війни, ну, якби ніхто не встигне зробити таку саму гру, як я хотіла, то пізніше, мабуть, все ж таки прикольно було б повернутися до цієї ідеї. Можна сказати, що з усіх моїх ідей ця була сама глобальна. Ну і було б прикольно там колись летіти в самольоті і грати на свічі у гру, яку сам зробив, знаючи, що вся поїздка оплачена там внутрішньоігровими донатами. Я не знаю, скільки саме люди з такого заробляють, але ну, мені чогось хочеться думати, що от дофіга. Бо просто буде ну, якось неприємно вкласти декілька років життя у щось, що не принесе мені там пачки доларів. Це були всі питання на сьогодні. Якщо хочете наступного разу теж до нас приєднатися і запитати щось від себе, то заходьте в мій телеграм-канал. І також зацініть, будь ласка, спонсора цього відео, мене і мій магазинчик.